Сьогодні ми з вами познайомимося, як зв'язані між собою дії додавання та віднімання. Отже, давайте подивимося на наш вираз. п'ять плюс один – це вираз, і його ще називають сумою, який складається із двох доданків – п'яти і одного. Значення виразу шість – це також сума, яка складається із двох доданків – п'яти і одного. Давайте складемо приклад за малюнками. Візьмемо смужечку зеленого кольору і позначимо, що це перший доданок, позначимо буквою А. Додамо до неї смужку жовтого кольору, скажемо, що це другий доданок, позначимо буквою Б. Разом це буде сума, позначимо буквою С. Давайте складемо приклад за цим малюнком. А плюс Б дорівнює С. Тепер будемо по черзі віднімати наші доданки. Забираємо перший доданок, це був у нас доданок А, складаємо приклад, С мінус А дорівнює Б. Ми бачимо, що якщо від суми відняти перший доданок, ми отримаємо другий доданок. Тепер забираємо другий доданок і отримаємо наступний приклад. С мінус Б дорівнює А. Якщо від суми відняти другий доданок, то ми отримаємо перший доданок. Розглянемо це на прикладах. три плюс два дорівнює п'ять. Якщо від п'яти, а це сума, відняти перший доданок, це три, ми з вами отримаємо другий доданок два. Той же самий приклад. три плюс два дорівнює п'ять. Віднімаємо другий доданок два і отримаємо перший доданок три.